Вже майже півроку на Хмельниччині діє регіональне представництво фундації «Мрія». Місцева команда допомагає сотням сімей загиблих військових. Не менш важлива і співпраця з іншими громадськими організаціями. Адже разом легше координувати зусилля та закривати волонтерські потреби.
Це дуже цінно, коли компанії, великі компанії, потужні компанії за кордоном не залишаються осторонь, а вони приходять до нас через українські соціальні, соціально відповідальні бізнеси і роблять велику справу.
Виконавча директорка «Мрії» відвідала родини загиблих захисників. Ці діти вже відчули біль втрати найріднішої людини. Волонтери передали планшети та гостинці для п'ятнадцятирічного Євгенія та його братика Матвія.
Це спеціально для математики планшет. І тут трошки смачненького, цікавенького.
Волонтери фонду постійно на зв'язку з родинами.
Дуже дякуємо вам. Дякуємо вашому фонду за опіку. Дуже приємно.
п'ятнадцятирічна Діана мріє стати кінологом. Дівчина посилено вивчає породи собак та біологію. Любов до чотирилапих дівчині передав батько.
Тато в мене був дуже доброю, чудовою людиною. І саме він привчив мене до любові до собак, адже папа був охотником і в нього завжди були собаки. І я весь час в дитинстві бавилася з ними і була не раз з татом як і на охоті, так і на рибалці.
Восьмирічний Владислав любить математику. Діти отримали від волонтерів фонду подарунки, які стануть у нагоді під час навчання. Нам потрібно готуватись до повернення ветеранів у суспільство.
Нам треба зараз підготуватися до того, щоб це був плавний прихід, плавна трансформація, а не, ну, а не вибух. Зараз ми маємо змінювати законодавство, зараз ми маємо змінювати підхід.
Особлива увага у фонді психологічній підтримці, адже кожен українець відчув, що таке тривога та безсонні ночі.
Розробляється в нас пілотний проект по психологічній підтримці. Це, скоріш всього, ми хочемо охопити ну, різні категорії населення, не тільки наших підопічних, а й всіх, тому що в основному, ну, основний напрям це будуть військові, але ми хочемо охопити максимальну кількість населення. Чому? Ну, практично зараз всім потрібна психологічна допомога, скажімо, особливо людям, які, ну, пройшли війну, побачили, які в ній знаходяться.
Регіональне представництво «Мрії» завжди на діалозі. Тут шукають нові напрямки допомоги для військових, їхніх сімей та родин зниклих безвісти.